Привіт, малята! Мене звати дівчинка Світланка. І я сьогодні вас запрошую разом зі мною пограти. Подивіться, будь ласка, на зображення і скажіть, якої коробки немає в цій групі. Покажіть пальчиком і назвіть її, якої вона форми та якого кольору. Давайте тепер перевіримо вашу уважність. Зелена кругла є, жовта кругла в крапочку є, а фіолетова квадратна є? Ні, немає. Молодці, малята. Граємо далі. Давайте спробуємо порахувати, скільки деталей на малюнку. Яка правильна відповідь? 1, 4 чи 6? Так, малята, звісно, що 6. Молодці. А давайте ще перевіримо свою уважність, скільки деталей на цьому малюнку. 1, 2 чи 3? Так, малята, звісно, що 3. Ну що ж, граємо далі. У мене на поличці стоять іграшки. Давайте подумаємо та визначимо, малята, яких іграшок більше – сірих чи помаранчевих? Так, звісно ж, помаранчевих іграшок більше. Малята, продовжимо грати. Пропоную таку вправу, яка називається «Чого немає на картинці?» На розвиток уваги та зорового сприйняття. Давайте розглянемо предмети і назвемо, чого ж немає на картинці. Давайте ж разом розглянемо. Хмаринка є фіолетова? Так. Яблучко червоне є? Так. А цукерка? Вірно, цукерки немає. Виконаємо ще з тобою одну вправу. Розглянь всі картинки, вибери червоне, але не посуд, і назви її. Так, це червона машинка. Запрошую до гри четвертий зайвий. Розглянь малюнки, геометричні фігури, назви їх та скажи, яка із фігур зайва. І чому?
Дякую, малята, що зі мною пограли. Бажаю вам гарного настрою і вдалого дня. До наступних зустрічей, дітки! До побачення!